Мотоцикл. Що таке мотоцикл? Мотоцикл – це свобода, це невимовне відчуття польоту, це спільнота різносторонніх людей, об'єднаних навколо нього. Для когось це хобі, що допомагає звільнити голову від зайвих думок та на час поїздки забути про всі свої проблеми. Хтось використовує його для боротьби з депресією чи як спосіб побороти кризу середнього віку, можливість самоствердитись або як невичерпне джерело для безглуздих понтів. Для когось він може виступати основним та єдиним засобом пересування. Ну а інші просто люблять мотоцикли всім своїм серцем та готові годинами розмовляти про них і цінують кожні хвилини, проведені за кермом та в компанії таких же поціновувачів, як і вони. Сьогодні я розповім про історію та розвиток мотоциклізму, постараюсь зачепити основні ключові моменти, а також познайомлюсь з цікавими фактами про мотоцикли. Вітаю вас на каналі, заварюйте чай, підтягуйте печеньки і погнали! Перші прототипи мотоциклів почали з'являтися 150 років тому, одразу з появою парових двигунів, достатньо компактних, щоб їх можна було прикріпити до тогочасного велосипеду та дивувати всіх навколо своєю геніальністю. Перші згадки про такі парові чудо-машини можна відслідкувати до 1867 року. Проте потрібно розуміти, що довгий час це були лише поодинокі прототипи, розроблені відчайдухами, і не були предназначені ні для продажу, ні для серійного виробництва. Першою запатентованою моделлю, що була більш-менш схожа на мото, можна вважати візок для верхової їзди з газовим двигуном, як тоді своє творіння називали Готліб Даймлер і Вільгельм Майбах. Так, це саме ті два пани, що були батьками всесвітньо відомого концерну Mercedes і зробили значний внесок у розвиток автомобільної промисловості. Що ж до їхнього мотоциклу, то він слугував лише як платформа для випробування запатентованого ними у 1885 році двигуна внутрішнього згорання, а не як самостійний транспорт. Якщо ж говорити про більш-менш серійне виробництво, то першими у цьому плані можна вважати апарат від компанії Hildebrandt Wolfmer, який почали випускати у 1894 році. Проте успіху вони не досягнули, тому що на той час ціна була дуже висока і мало хто мав змогу, а головне бажання віддати біля 7500 євро, це сума по сьогоднішнім міркам, за забавку, бо по факту транспортним засобом вважати його було доволі важко. Так як їх мотоцикл міг похвастатися лише 2,5 кінськими силами, і це при двигуні в 1,5 літри та при масі 50 кг, який він міг розігнати лише до 45 км на годину. Загалом компанія проіснувала біля 3 років та змогла продати десь 2000 екземплярів, і на цьому закінчилось. Такий невдалий старт ніяк не зашкодив подальшому розвитку, що відбувався паралельно та практично одночасно в різних країнах та на різних континентах. Починають з'являтися відомі марки, серед яких у 1898 році в Англії компанія Triumph, у 1899 у Франції Peugeot, у 1903 в Штатах Harley Davidson.
Цікавий факт. Попри те, що вона в основному вважається автомобільною компанією, саме компанія Peugeot на даний момент є найстарішим існуючим мотоциклетним виробником, хоча по факту вона зараз виробляє лише мопеди. На початку ХХ століття починається активний розвиток. І хоча спочатку більшість мотоциклів були більше схожі на велосипеди з мотором, поступово вони починають обростати спеціалізованими підвісками, коробками передач, більш масивними рамами, зовнішнім освітленням та загалом починають здобувати свій автентичний образ. Завдячуючи меншій ціні порівняно з автомобілями, мотоциклам поступово вдається досягти популярності серед звичайних громадян та потрохи переходити з розділу іграшок для багатих у окремий вид транспортних засобів. Також мото починають використовувати і для робочих цілей – листоноші, кур'єри та поліцейські, а у 1911 році у Штатах формується перший офіційний поліцейський мотоциклетний батальйон. Значний поштовх у розвитку всього транспорту дали дві світові війни. Малий розмір та висока прохідність мототранспорту робили його дуже привабливим для використання, а державні закупівлі на потреби армії для деяких виробників були основним джерелом доходів. Так, наприклад, Харлей у 1918 роках кожен другий свій мотоцикл продавав саме по військовим контрактам. За час Першої світової війни з 20 тисяч одиниць, що були присутні в Збройних силах штатів, половина була саме Харлеями. Хоча така цифра вже не здається значною у порівнянні з 30 тисячами мотоциклів марки Triumph у Британії. У міжвоєнний період мототранспорт продовжував розвиватися та набирати популярність. Так, у 1920 році Harley Davidson став найбільшим мотовиробником у світі, а у Великій Британії налічувалось близько 80 виробників мототехніки. Саме в цей період мототранспорт здобуває основні свої покращення та стає максимально приближеним до його сучасного вигляду. Ще масштабніше мототранспорт використовували у період Другої світової війни. Так, якщо для порівняння під час першої Штати задіяли близько 20 тисяч, то під час другої лише самих Харлеїв було закуплено 100 тисяч. А в Німеччині на базі мотоциклів BMW були сформовані цілі батальйони. Загалом свою продукцію для військових потреб поставляли такі відомі на даний час марки, як Harley, Indian, Triumph, BMW, Royal Enfield та Norton. Після закінчення Другої світової війни в Америці починають активно формуватися мотоклуби. Їх членами в основному були ветерани, які шукали адреналіновий замінник воєнним діям, що у свою чергу принесло в такі клуби дуже багато військових атрибутів, серед яких нашивки, звання та чітке підпорядкування всередині клубу. На початку весь рух задумувався як клуб по інтересах, і в основі були саме заїзди на мотоциклах. Проте з часом все активніше такі клуби починають займатися криміналом. Все частіше людина на мото починає у пересічного громадянина асоціюватися зі злочинцем. Про що можна говорити, якщо навіть зараз навколо мотоклубів збереглася аура злочинного угрупування, а не клубу по інтересам? Це доволі негативно впливало на попит, особливо в Штатах, та як пересічні громадяни, які могли б зацікавитись мотоциклом, часто відмовлялися від такої ідеї, бо не хотіли незручних асоціацій.
Європа в цей час стояла в руїнах, а після Великої депресії в Америці змогли зберегти своє існування лише два бренди – Harley та Indian, які окрім як типового мотоцикла для байкера не могли запропонувати нічого іншого. А в 1953 році компанія Indian взагалі оголосила про своє банкротство, і по факту у них залишився лише Harley, і то здебільшого завдяки саме вищезгаданим мотоклубам. Проте такий стан речей проіснував недовго. Зважаючи на нищівні наслідки Другої світової війни, для Європи та Японії особливо гостро постало питання недорогого транспорту для населення. На фоні цього велику популярність починають набирати недорогі автомобілі та мотоцикли. У 50-х роках у гру вступають японські виробники, серед яких такі значимі мотокомпанії, як Honda, Yamaha, Suzuki та Kawasaki. Все більшу популярність починають набирати малокубатурні мопеди, а правильніше навіть буде сказати, що вони оформлюються в окремий вид транспортного засобу, як легкий апарат з невеликим об'ємом двигуна. У 1946 році італійська компанія Piaggio випускає свою найпопулярнішу модель Vespa, модель, яка дійшла до наших часів без значних змін у дизайні та навіть зараз користується великою популярністю. А компанія Honda у 1958 році випускає свій Super Cub, що випускається дотепер та на даний момент залишається саме масовим моторним транспортним засобом у світі і у 2017 році переступив поріг у 100 мільйонів проданих екземплярів. Взагалі компанія Honda показала майстер-клас, як від гаражного виробництва дорости до топ-1 виробника мототехніки за максимально короткий час. Так, починаючи у 1948 році як гаражна компанія зі штатом 12 людей, що прикручували мотори до велосипедів, у 1959 році вона стала найбільшим моторовиробником у світі, а це на секунду всього 11 років. Цьому сприяла не лише легендарна надійність марки та використання передових технологій, а й бездоганне відчуття потреб ринку та відмінні маркетингові стратегії. Саме Honda зробила значний внесок у те, що мототехніка на ринку США перестала асоціюватися з криміналом та бородатими немитими хлопаками і почала сприйматися як доступний транспортний засіб для будь-кого. Чого тільки вартий їх легендарний слоган «Ви зустрінете приємних людей на Хонді» чи вислів «Ну а якщо вам потрібні 4 колеса, то просто купіть дві Хонди». Весь наступний період продовжується активний розвиток та впровадження нових технологій у мототехніку. Детально розглядати кожну технічну новинку немає сенсу, можна хіба виділити появу дискових гальм, інжектора, пневматичних підвісок, випуску масового виробництва повністю обшитих мотоциклів спортивного типу та гонку серед виробників за титул найшвидшого мотоцикла, яка ж закінчилась прийняттям на початку нульових загального ліміту для всіх виробників у 300 км на годину, що був введений якраз для закінчення цієї війни швидкостей. У 80-х остаточно формується сучасний розподіл мотоциклів на класи. Від кросових мотоциклів відділяється підвид ендуро. З'являється клас Street Fighter, як звичайні міські мотоцикли з великим нахилом у сторону спортбайків. Окрім них також виділяють крузери, чопери, туристичні, класичні дорожні моделі та спортбайки. На базі мотоцикла починають з'являтися квадроцикли. В останні роки активно починають ставити на мотоцикли систему АБС та різні електронні помічники.
І хоча вони вже давно були присутні на автомобілях, до мотоциклів починають добиратися лише зараз. На даний момент мотоцикл, в залежності від країни та класу, можна виступати в різних ролях. Так, наприклад, в Європі та Штатах це здебільшого хобі і лише додатковий засіб пересування наряду з автомобілем. А от у багатьох країнах Азії він навпаки виступає як основний транспортний засіб для населення та значно переважає над автомобілями. Попри доволі короткий період існування, мотоцикл зміг знайти свою нішу. Продажі мототехніки продовжують набирати обертів, навіть попри те, що такий вид транспорту об'єктивно є набагато небезпечніший від автомобіля. Незалежно від віку, професії та статусу, зараз кожен може знайти мото, яке буде підходити йому по стилю або виконувати поставлені завдання. Багато знаменитостей є затятими мотоциклістами, серед яких, наприклад, Том Харді, Хью Лорі, Бред Пітт, Джейсон Момоа, Джонні Депп, Юен Макгрегор, а Кіану Рівз взагалі володіє кастомним виробником мотоциклів Arch. Мототехніка продовжує свій активний розвиток, вона й надалі користується великою популярністю, що продовжує набирати обертів. Вона міцно закріпилася в наших серцях і думках та надалі викликає інтерес та захоплення. На цьому поки все. Якщо є якась тема, стосовно якої вам хотілося побачити відео на цьому каналі, то сміло пишіть про це в коментарях. Я ж дякую вам за увагу та бажаю всього найкращого. До зустрічі!